А для мене, як для розробника колісниці, головне питання набагато простіше.
Абревіатура кандидат наук. Іноді допомагає.
Чи може цей спосіб посіву колісниці конкурувати з цим брендовим способом посіву посівними комплексами?
Можливо, ще гірше буде зроблено. За- Заздрить обвинувачень більше. Кандидат.
І не просто посівними комплексами, а брендовими посівними комплексами.
Да, кандидат.
Ще раз повторюю, тут Pöttinger, там Horsch, тут колісниця. Ну, перше, я впевнений те, що о, урожайність отут не буде нижче за цю і за ту. Наскільки цей метод може дати плюс, а будемо подивитися, хай залишиться це інтрига. Це не перший дослід. Той, хто слідкує за нами і покопається там в Ютубі, в Тіктоках, він побачить ті досліди і ті результати, які ми вже отримали у двадцять третьому році, в цьому році, в двадцять п'ятому, ну це вже буде у нас е, урожай двадцять шостого року.
Можливо, не один досвід. Ну, одному Ну, було система. Та я бачив, знімали.
Ми знаємо цю тенденцію, але важливо, щоб це знання прийшло до нашого глядача, до фермера, до аграрія.
Один за тонну пшениці, а потім відмовився.
Що колісниця може посіяти.